З російського полону повернувся житель Світловодська Володимир Прядко. Про це Суспільному сказав міський голова Андрій Маліцький. Усього звільнених дванадцять, десять військових і двоє цивільних. Серед них п'ятеро важкопоранених, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Звільнений світловодчанин – учасник антитерористичної операції.
Я його знаю особисто, сімдесят четвертого року народження. От, він спортсмен, займався секцією боксу, представляв Світловодщину на обласних змаганнях. Ну і пізніше був, ну, суддею на всіх наших міських змаганнях. Пізніше був воїном АТО, і з дев'ятнадцятого року він підписав контракт на контрактну службу. І от з цього року, ну, був у Збройних силах України. І коли почалось повномасштабне вторгнення, відповідно, пішов захищати нашу державу у складі Збройних сил. От. Е, інформація щодо повернення його з полону надійшла з обласної військової адміністрації. Ми е, дійсно, ну, радіємо цьому, чекаємо його зараз вдома. Він зараз знаходиться, за інформацією, в Дніпропетровському госпіталі, відновлюється. Ну і, в принципі, громада чекає, ну, захисника.